Як створювали легендарний серіал «Доктор Хаус», які секрети та цікаві факти приховує виробництво шоу, та яка нагорода так і не підкорилася Г'ю Лорі, що зіграв доктора Хауса. Про все це та багато іншого у сьогоднішньому відео. Тож, як завжди, мене звати Антон Грищенко, ви на каналі «Серіали та кіно», і сьогодні у нас неймовірна історія створення доктора Хауса. Тематика цього відео доволі вузька, тому одразу попрошу тиснути вподобайку, щоб більше людей змогли побачити це відео. А тепер погнали! Ідея та розробка. У дві тисячі четвертому році Девід Шор і Пол Атанасіо разом із бізнес-партнером Атанасіо Кеті Джейкобс запропонували серіал телеканалу Fox, на той час без назви, як медичний детектив у стилі сі ес ай, в якому лікарі будуть досліджувати симптоми та їхні причини, а головний герой буде вільно заснований на Шерлоку Голмсі Артура Конан Дойла. На створення такого серіалу Атанасіо надихнула колонка «Діагноз» у журналі The New York Times, написана лікарем Лізою Сандерс, яка працювала у лікарні Ель Нью Хейвен. Вигадана лікарня Принстон Плейсборо заснована саме на цій лікарні. Цікаво, що пізніше Ліза Сандерс почне консультувати серіал на медичну достовірність, тим самим не тільки надихнувши, але й долучившись до його створення. Загалом, за словами Девіда Шора, три різні лікарі перевіряли все, що робила команда. Окрім Лізи Сандерс, також відоме ім'я Бобін Бергстром, дипломованої медсестри, що була медичним консультантом на знімальному майданчику, та Девіда Фостера, що, окрім консультації, також долучався до написання сценарію. Попри те, що Фокс придбав серіал, тодішня президентка мережі Гейл Берман сказала творчій групі: «Я хочу медичне шоу, але я не хочу бачити білі халати, які ходять по коридору». Ця настанова, за словами Джейкобс, сильно вплинула на фінальний вигляд серіалу. Після початку роботи над серіалом він отримав робочу назву Chasing Zebras Circling the Drain, що дослівно можна перекласти як «У гонитві за зебрами, кружляючи навколо каналізації», або адаптувати як «У гонитві за зебрами, кружляючи в безвиході». В цій першій назві зебра – це медичний сленг для позначення незвичного або незрозумілого діагнозу, тоді як кружляння в безвиході стосується невиліковно хворих пацієнтів. Початкова передумова серіалу полягала в тому, що команда лікарів, які працюють разом, намагаються діагностувати недіагностоване. Девід Шор вважав, що дуже важливо мати цікавого центрального персонажа, який міг би досліджувати особистості пацієнтів та діагностувати недуги, викриваючи секрети і брехню пацієнтів. В ході роботи цей персонаж отримав ім'я Хаус, яке стало також і назвою серіалу.
До речі, абревіатура «Хаус» в медицині розшифровується як «історія вживання», що дуже доречно до персонажа Хауса, знаючи його пристрасть до вікодину. А перший епізод під назвою «Всі брешуть» став основою до подальшого серіалу. До речі, центральні сюжетні лінії кількох ранніх епізодів були засновані на роботах Бертона Руеше, який писав для журналу The New Yorker з тисяча дев'ятсот сорок четвертого по тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік, спеціалізуючись на статтях про незвичайні медичні випадки. В свою чергу культова фраза взята з іншого медичного серіалу «Клініка», де у дванадцятому епізоді другого сезону Боб Келсо вимовив фразу,
Усі брешуть.
Усі брешуть, докторе Терк.
що стала справжнім фундаментом для Хауса. В ході роботи над серіалом автори хотіли зробити його якимось чином неповносправним. І початкова ідея полягала в тому, що Хаус повинен був пересуватися на інвалідному візку. Однак Фокс відкинули цю ідею. Пізніше Джейкобс висловила вдячність за те, що телеканал наполіг на переосмисленні персонажа. Адже, за її словами, постановка його на ноги додала вирішального фізичного виміру. Зрештою, сценаристи вирішили дати Хаусу пошкоджену ногу внаслідок неправильного діагнозу, через що він змушений користуватися тростиною і відчуває біль, який призводить до залежності. Загалом за всі вісім сезонів серіалу над його створенням працювало більше двадцяти сценаристів та тридцяти режисерів. Навіть Г'ю Лорі, будучи головним актором серіалу, встиг стати режисером сімнадцятого епізоду шостого сезону під назвою «Локдаун». Попри те, що над серіалом працювали різні сценаристи, всіх їх об'єднує любов до діагнозу «Вовчак», що став справжнім мемом серіалу. Доктор Елісон Кемерон вперше припустила, що це причина страждань пацієнта в одинадцятому епізоді першого сезону під назвою «Детокс».
Родичі не хворіли на вовчанку?
Я не знаю, що це.
В організмі виникає алергія на самого себе.
Діагноз автоімунного захворювання як відволікаючого маневру тривав чотири сезони, допоки в епізоді «Краще тобі не знати» сценаристи нарешті не створили пацієнта, у якого був вовчак. Коли діагноз підтвердився, Хаус зізнався.
Так і є, і моя мрія здійснилася. Нарешті я натрапив на вовчанку.
А якщо ви не знаєте, що подивитися, то вам обов'язково треба підписатись на мій телеграм-канал, де я кожного дня публікую цікаві фільми та серіали та ділюсь думками про те, що нещодавно дивився. Тож скануйте кю ар-код або переходьте за посиланням в описі та долучайтесь. Буду радий бачити всіх. Посилання на Шерлока Голмса. Посилання на вигаданого детектива Шерлока Голмса з'являються протягом усього серіалу. Шор пояснював, що він завжди був фанатом Голмса і вважав байдужість персонажа до своїх клієнтів унікальною.
У своїй роботі обидва персонажі спираються на логіку. Однак Хаус, на відміну від Голмса, часто покладається на індуктивне мислення, в якому висновок підтверджується певним ступенем імовірності, в той час як Шерлок покладався на власне розроблений дедуктивний метод, згідно якого висновок гарантовано правильний, якщо вихідні припущення істинні. Також обидва персонажі активно використовують психологію, навіть в моментах, коли речі можуть здатися очевидними, а також не бажають братися за справи, які вважають нецікавими. Обидва персонажі грають на інструментах. Хаус грає на фортепіано, гітарі та губній гармошці, Голмс на скрипці. І, звичайно, обидва персонажі вживають заборонені речовини. Відносини Хауса з доктором Джеймсом Вілсоном перегукуються з відносинами між Голмсом і доктором Ватсоном. Роберт Шон Леонард, який грає Вілсона, сказав, що Хаус і його персонаж спочатку мали працювати разом, як це роблять Голмс і Ватсон. Однак, на його думку, саме діагностична команда Хауса взяла на себе цей аспект ролі Ватсона. Окрім цього, навіть адреса проживання у персонажів однакова. Квартира Хауса двісті двадцять один бі, що збігається з номером квартири Голмса двісті двадцять один бі Бейкер-стріт. Цікаво, що ця сама квартира також слугує раннім житлом для Вілсона та Ембер, зі зміненим наповненням, однак з однаковим плануванням для економії витрат на виробництво. Окрім схожості персонажів, окремі епізоди серіалу містять відсилки до Шерлока Голмса. Так, наприклад, головну пацієнтку в пілотному епізоді звали Ребекою Адлер, на честь Ірен Адлер, героїні першого оповідання про Голмса «Скандал у Богемії». У фіналі другого сезону в Хауса стріляє божевільний стрілець, якого називають Моріарті. Гадаю, це ім'я вам також знайоме. В епізоді четвертого сезону «Це чудова брехня» Хаус отримує друге видання Конан Дойла як різдвяний подарунок. В епізоді «Сверблячка» п'ятого сезону Хаус підбирає свої ключі та вік один з обкладинки примірника спогадів про Шерлока Голмса. В іншому епізоді п'ятого сезону «Радість світу» Хаус намагається обдурити свою команду, використовуючи книгу Джозефа Белла, натхненника Конан Дойла для Шерлока Голмса. Цей том був подарований йому минулого Різдва Вілсоном та містив повідомлення.
Грегу, вона нагадала мені про тебе.
Загалом багато деталей поєднують цих персонажів, і стає справді цікаво, чи зміг би Х'ю Лорі зіграти Шерлока, а Бенедикт Кембербетч зіграти доктора Хауса. Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. До речі, моє попереднє відео було про секрети створення культового серіалу Lost. Тож, якщо ви його не бачили, також рекомендую до перегляду. Посилання на це відео залишу вгорі та в описі під відео.
Кастинг. Спочатку продюсери шукали на роль Хауса квінтесенцію американця. Брайан Сінгер, що був режисером пілотного епізоду та справив неабиякий вплив на каст серіалу, ні за яких умов не хотів бачити на головній ролі не американського актора. Під час кастингу Г'ю Лорі перебував у Намібії на зйомках фільму «Пілот Фенікса». І щоб пройти прослуховування, він зняв себе на касету у ванній кімнаті готелю, єдиному місцю, де, на його думку, було достатньо світла. Під час запису Лорі імпровізував, використовуючи парасольку замість тростини. І попри якість запису, Брайан Сінгер був дуже вражений його грою, коментуючи це так: наскільки добре цей американський актор зміг увійти в образ. Насправді Лорі – англієць, однак через його американський акцент Брайан Сінгер цього не розпізнав. Сам Лорі приписує появу акценту змарнованій молодості, коли він дивився занадто багато телевізора. І хоч на цю роль розглядалися більш відомі актори, такі як Деніс Лірі, Девід Крос, Роб Морроу і Патрік Демпсі, автори серіалу Девід Шор і Пол Атанасіо були так само вражені грою Г'ю Лорі, як і режисер Брайан Сінгер, через що на роль доктора Хауса обрали саме його. Пізніше Лорі розповів, що спочатку думав, що центральним персонажем серіалу буде доктор Джеймс Вілсон. Він припускав, що Хаус грає роль другого плану через характер персонажа, поки не отримав повний сценарій пілотного епізоду. Кумедно, що Г'ю Лорі, син лікаря Рена Лорі, сказав, що відчуває провину за те, що йому платять більше за те, що він став фальшивою версією власного батька. До речі, його батько Ренальд Лорі був олімпійським чемпіоном з академічного веслування тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. А найцікавіше, що він здобув свої найбільші нагороди, будучи в парі з Джеком Вілсоном, що співзвучно до серіального друга його сина. Повертаючись до Г'ю Лорі, слід також пригадати його заробітки, що невпинно зростали. В першому сезоні він заробляв приблизно п'ятдесят тисяч доларів за епізод. Однак, починаючи з третього сезону, його гонорар зріс від двохсот сімдесяти п'яти до трьохсот тисяч доларів за епізод. До п'ятого сезону ця сума зросла до приблизно чотирьохсот тисяч за епізод. А у фінальному сезоні ця сума становила сімсот тисяч доларів за епізод, що зробило його одним з найбільш високооплачуваних акторів на телебаченні. Роберт Шон Леонард перед початком роботи отримав два сценарії. Перший від серіалу «Числа», другий сценарій до Хауса. Леонард вважав, що сценарій «Числа» був досить крутим і планував пройти прослуховування для цього серіалу. Однак пізніше вирішив, що персонаж Чарлі Епса, на роль якого він претендував, був у занадто багатьох сценах. Пізніше актор зауважив: чим менше я працюю, тим я щасливіший. На думку Леонарда, його прослуховування в серіал «Доктор Хаус» не було особливо вдалим. Але тривала дружба з режисером пілоту Брайаном Сінгером допомогла йому отримати роль доктора Вілсона.
А перед тим, як ми продовжимо, прошу підтримати збір на розширення чотириста двадцять п'ятого батальйону Сил безпілотних систем. Всі, хто вже долучився, велике вам дякую. Однак ще залишилось зібрати майже чотири мільйона на різне обладнання та техніку для ефективної роботи пілотів. Тож прошу кожного, хто подивиться це відео, закинути будь-який донат на цей збір. Всі деталі про збір залишу в закріпленому коментарі, тож обов'язково долучайтесь. Ліза Едельштейн, знімаючись у серіалі «Західне крило» в ролі дорогої дівчини за викликом, привернула увагу режисера, який надіслав їй копію пілотного епізоду. Едельштейн привабила якість сценарію та жваві діалоги її героїні з Хаусом, через що вона погодилась на участь в шоу і була затверджена на роль доктора Лізи Каді. Агент австралійського актора Джесі Спенсера запропонував йому прослуховування на роль доктора Роберта Чейза. Спенсер вважав, що шоу буде схожим за стилем на «Головний госпіталь», але змінив свою думку після ознайомлення зі сценарієм. «Головний госпіталь» – це, до речі, медична мильна опера, що вже налічує п'ятнадцять тисяч епізодів та є найдовшим проєктом, який знімається в Голлівуді. Його виробництво почалося в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році і триває і по цей день. На роль Чейза також прослуховувався Патрік Демпсі, який пізніше стане відомим завдяки ролі доктора в серіалі «Анатомія Грей». Омар Епс, який грає доктора Еріка Формана, був натхнений своїм попереднім зображенням проблемного інтерна в медичній драмі ен бі сі «Швидка допомога». Його персонажу дали ім'я Ерік Форман, незважаючи на те, що під час прем'єри «Хауса» на каналі Fox все ще транслювався серіал «Шоу сімдесятих», головним героєм якого був Ерік Форман з таким же ім'ям. Дженніфер Морісон вважала, що її прослуховування на роль доктора Елісон Кемерон було повною катастрофою. Однак вона не знала, що перед прослуховуванням Сінгер вже подивився кілька її виступів в інших серіалах і вже хотів взяти її на роль. Перша команда Хауса в такому складі проіснувала три роки. А вже наприкінці третього сезону Хаус звільняє Чейза, а Форман і Кемерон подають у відставку, через що йому доводиться знов набрати нову команду, до якої він визначає сімох фіналістів. Спочатку продюсери планували набрати двох нових акторів на повну ставку, а Форман, який повертається в п'ятій серії четвертого сезону, збільшує команду до трьох членів. Однак, зрештою, було прийнято рішення додати трьох нових постійних акторів. Під час виробництва серіалу сценаристи шоу відкидали по одному кандидату кожної серії, через що, за словами Кеті Джейкобс, ні продюсери, ні актори не знали, кого візьмуть на роботу до останньої хвилини. У дев'ятому епізоді сезону з'являється нова команда Хауса. До Формана приєднуються лікарі Лоуренс Кантнер, якого грає Кел Пен, Кріс Тауб, якого грає Пітер Джейкобсон, та Ремі тринадцята Хедлі, яку грає Олівія Вайлд.
Кандидати, яких відхилив Хаус, не повернулися в серіал, за винятком Ембер Волакіс, яку грає Енн Дудек, яка з'являється в епізодичній ролі до кінця четвертого сезону як дівчина Вілсона, та епізодично з'являється в інших сезонах. У двадцятому епізоді п'ятого сезону Катнер був виписаний зі сценарію через свою політичну кар'єру та нову посаду у Білому домі, що створила один з найбільших ударів для Хауса, який не міг повірити, що прогледів біду, яка насувалася. Насправді Хаус нічого не прогледів, адже рішення Кела Пена покинути серіал було неочікуваним для команди, і вони в екстреному порядку переписували фінал сезону. Попри те, що контракти Едельштейн, Епса та Леонарда закінчилися наприкінці сьомого сезону, щоб скоротити витрати, трьом акторам було запропоновано погодитись на зменшення заробітної плати. Епс і Леонард домовилися з продюсерами, але Едельштейн – ні. І в травні дві тисячі одинадцятого року було оголошено, що вона не повернеться на восьмий сезон шоу. Її неповернення до фінального сезону також створило діру в серіалі, яку сценаристам довелося закривати. За словами Девіда Шора, якби він знав, що Едельштейн не повернеться в серіал, її сюжетна лінія завершилась би зовсім по-іншому. Моє знайомство з серіалом. Коли серіал «Доктор Хаус» набув величезної популярності у дві тисячі восьмому році, тоді я його не дивився. В той період часу особисто мені було цікавіше дивитися доктора Хлуса та Фурмана, випускника Тернопільської медакадемії, ніж оригінальний серіал. І тільки влітку дві тисячі дванадцятого року, в студентські роки, коли на вулиці було приблизно сорок градусів спеки, я спав до дванадцятої дня, а вночі переклацував телеканали. І не знаючи, що подивитися, я натрапив на серіал «Доктор Хаус» на Ес Те Бе і вирішив подивитися один епізод. Звичайно, один. Того літа я тільки і робив, що чекав нові епізоди Доктора Хауса, адже був неймовірно вражений якістю серіалу, акторською грою та загадками. І хоч з часом сама структура серіалу приїдається, адже Хауса все частіше осяює наприкінці серії, фінальні епізоди ставали все краще і краще. А загалом, якщо дослідити трохи історію, то вперше перший сезон в Україні почали транслювати двадцять четвертого липня дві тисячі сьомого року на телеканалі ай сі ті ві. Однак через погані рейтинги канал невдовзі припинив покази серіалу. Переклад українською першого сезону для ай сі ті ві здійснила компанія «Так треба Продакшн». Згодом телеканал ес те бе викупив права на показ у ай сі ті ві та сьомого грудня дві тисячі восьмого року почав знов показувати серіал. Для першого сезону використовуючи вже готову озвучку від ай сі ті ві, а для всіх наступних створивши українську озвучку на власній студії.
Так, біль у шлунку діагностують за скороченням діафрагми, вібрацією гортані і фразою «У мене болить живіт».
І хоч ця озвучка містить неточності та помилки, гадаю, кожен фанат серіалу погодиться зі мною, що українська озвучка доктора Хауса – це щось неймовірно атмосферне, тепле та ностальгічне, що неможливо сплутати з чимось іншим. Зйомки. Хауса часто знімають, використовуючи техніку зйомок «ходи і говори». В цих кадрах ви найчастіше бачите, як Хаус з командою переміщується між локаціями, обговорюючи справу, що, за словами виконавчого продюсера Кеті Джейкобс, створює ефект терміновості та інтенсивності. Вона також зазначила важливість того факту, що зріст Г'ю Лорі становить сто вісімдесят вісім сантиметрів, і він вищий за всіх інших, що робить ці проходки та розмови ще яскравішими. Замість того, щоб покладатися переважно на комп'ютерну графіку, внутрішні зйомки тіла, як правило, включають мініатюрні ефекти та фотографію з керуванням рухом. Що стосується локацій, то пілотний епізод серіалу був знятий у Ванкувері. Однак основні зйомки всіх наступних епізодів відбувалися на майданчику Fox у Сенчурі Сіті, Лос-Анджелес. Брайан Сінгер вибрав університет поблизу свого рідного міста Вест-Віндзор, штат Нью-Джерсі, як вигадане місце зйомок серіалу. А центр першого кампусу Принстонського університету почав відігравати роль лікарні Принстон Плейсборо в серіалі. Пам'ятаю, що навколо доктора Хауса ходили легенди, що на зйомках використовували камеру Canon п'ять D Mark два, першу дзеркальну повнокадрову камеру, яка вміла записувати Full ейч ді відео. І ось через стільки років, трохи пошукавши інформації, я дійсно знайшов підтвердження, що цю камеру використовували у серіалі. І хоч більша частина серіалу була знята на тридцятип'ятиміліметрову камеру, фінальний епізод шостого сезону був повністю знятий на Canon п'ять D Mark два. Адже її маленькі розміри та висока якість зображення на той час давали змогу знімати в дуже обмежених просторах. Окрім цього, значна частина сьомого сезону також була знята на цю камеру, тож цей міф підтверджено. І, звичайно, не можу оминути той факт, що перший епізод пофарбували в занадто помаранчевий колір. Не знаю, хто прийняв таке рішення, однак в другому епізоді цю стилістичну особливість виправили, зробивши кольори більш природними. Нагороди та номінації. За весь час трансляції серіал «Доктор Хаус» брав участь у ста шістдесяти дев'яти номінаціях і отримав п'ятдесят шість нагород. До найбільших досягнень серіалу слід віднести дві премії «Золотий глобус» для Г'ю Лорі за найкращу акторську гру в драматичному серіалі у дві тисячі шостому та дві тисячі сьомому році, п'ять нагород Еммі, премію Пібоді дві тисячі п'ятого року за неортодоксального головного героя, нагороду від гільдії кіноакторів за видатну чоловічу роль у драматичному серіалі у дві тисячі сьомому та дві тисячі дев'ятому році та чотири премії People's Choice Awards у дві тисячі одинадцятому році за улюблену телевізійну драму, за улюбленого актора і акторку драматичного серіалу для Лорі та Едельштейн і за улюбленого телевізійного лікаря. Загалом Г'ю Лорі був номінований на різні премії тридцять вісім разів, вигравши чотирнадцять з них. Омар Епс був номінований вісім разів, вигравши три нагороди, а Олівія Вайлд була номінована на премії п'ять разів. Попри таку кількість номінацій, премія Еммі так і не підкорилася Г'ю Лорі. Будучи номінованим на премію за найкращу чоловічу роль у драматичному серіалі шість разів, він так і не отримав жодної нагороди. Окрім акторського складу серіалу, сценаристи та продюсери шоу також були номіновані на різні нагороди. Сценарист, шоуранер, виконавчий продюсер і режисер Девід Шор отримав десять номінацій за свою роботу над серіалом, вигравши три рази, включаючи премію Еммі за найкращу режисуру епізоду першого сезону «Три історії», а також премію «Гумантіс» дві тисячі шостого року. Режисер Грег Яйнатес отримав премію Еммі за найкращу режисуру драматичного серіалу у дві тисячі восьмому році за свою роботу над двосерійним фіналом четвертого сезону. Однак найбільший успіх серіалу – це, звичайно, любов фанатів по всьому світу. Адже у дві тисячі восьмому році, лише через чотири роки після свого дебюту, «Доктор Хаус» став найпопулярнішим серіалом у всьому світі, демонструючись в шістдесяти шести країнах. За даними ей еф пі, того року вісімдесят один і вісім мільйона людей по всьому світу дивилися «Доктора Хауса». Але на цьому ми не завершуємо, адже в мене на каналі нещодавно вийшло два дуже цікавих відео: п'ятнадцять касових рекордів малобюджетних фільмів та як створювали легендарний серіал Lost. Тож клікайте на відео і зустрінемось через секунду.